А зараз перейдемо до головної новини, яка вже почала обговорюватися в всіх засобах масової інформації. Ну, я би назвав би це так: НАТО в хату. Чи не зовсім не НАТО і чи не зовсім в хату. Що мені, скажімо так, зрозумілим є, можливо, на перший погляд це буде виявлятися як зрада, але тим не менше пішла інформація, що саме Сполучені Штати Америки, Німеччина, ну, а звичайно, традиційно Угорщина блокуватимуть вступ України до НАТО найближчим часом. Я, чесно кажучи, теж спочатку сприйняв цю новину як таку звістку з однієї сторони, ну от то, бачите, ото нам за нашу корупцію, ото нам за то, за сьо, за те, що ми там щось не допрацьовуємо, чи то команда Зеленського, зрада і все. З однієї сторони, так, ті, хто так думають, вони мають рацію, але на моє глибоке переконання, все-таки ці політичні заяви є нічим іншим, ніж політичні заяви. Справа в тому, що розвідка НАТО також розцінює, скажімо так, інформаційні приводи, які можуть послужити мобілізацією росіянського глубинного народу для священної війни проти НАТО. Так, ці ризики є, розвідка, звичайно, це також оцінює, і заяви про НАТО на сьогоднішній день дійсно можуть відігравати якусь негативну роль для подальшої ескалації конфлікту. Ну, так вважають, напевно, наші західні партнери. Хоча моя особиста позиція говорить про те, що Україні треба бути членом НАТО і треба давати неоднозначні сигнали росіянцям, що дійсно це відбудеться в будь-якому випадку після нашої перемоги. А нашою перемогою буде якраз саме цей курс, який ми будемо дотримуватися. І в цьому контексті я вважаю, що підтримка західних партнерів в цій ситуації майбутнього свого союзника по НАТО буде ще більшою. І тому все-таки оці от такі перестороги, даби не спровоцирувати росіян на щось, а на що? На що ми ще можемо спровокувати росіянців? Якщо наші західні партнери вважають, що Росія блефує, розмахуючи ядерною тою дубиною, в тому числі розміщенням ядерних тактичних засобів на території Білорусі, то тоді що ми ще можемо більше від Росії спровокувати? Ну, мобілізовувати свій глубинний народ вони так чи інакше будуть тією пропагандою, тому що признатися, що вони відгребли від українських збройних сил, їм буде, ну, не камільфо. І Путін буде пропагувати далі ту ж саму діч, що вони воюють проти всього западного міра на території України. Ну, це так само, як вони щось там пропагували з приводу Фінляндії, що там НАТО готове воювати з Росією до останнього фіна. Ну, це їхня діч, ми це вже розуміємо. Ну, але західний світ, на превеликий жаль, не такий україноцентричний і, можливо, вони ще щось таке знають, чого не знає Ігор Лапін. Тим не менше, на цій заяві я би хотів би загострити увагу, що все-таки позиція президента Зеленського, і тут я змушений його похвалити, не тому, що так треба, а тому, що дійсно ця позиція була заявлена як безкомпромісна, що ми безкомпромісні у дружбі з нашими друзями, і наш курс до НАТО є незмінним і безкомпромісним. Чесно кажучи, ця заява досить хороша, як на мене, хоча в мене з голови геть ніяк не виходять 10 кроків миру від Зеленського, де в цих 10 кроках немає жодного речення про те, що ми йдемо до НАТО. Тому отакі от неоднозначні заяви нашого керівництва теж наштовхують мене на таке, знаєте, на таку пересторогу, чи щирий він у своїх висловах, приїхавши до Польщі в контексті нашого курсу до НАТО. Але тим не менше ми маємо Конституцію. Богу дякувати, був парламент восьмого скликання, який зробив те, що мав зробити, в принципі, те, що вимагала Революція Гідності, це незмінність, запрограмувати незмінність українського курсу до європейської інтеграції і до системи колективної безпеки у вигляді НАТО. Тому ми йдемо цим шляхом, і тяглість влади в цьому контексті якраз вітається. Тяглість – це коли наступна влада продовжує роботу попередньої влади. Так, звичайно, команда Зеленського буде нас мочити, тому що вони другого більш нічого не можуть протиставити, окрім fake news, які популяризують на дуже багатьох єдиних марафонах їхніх і так далі. Але, чесно кажучи, нам своє робити, нам треба перемагати русню, а далі будемо розбиратися із зеленими. Далі, слідуюча новина – це новина, яка стосується поїздки Макрона і Урсули фон дер Ляєн до Сі Цзіньпіня в Китай. Якщо ви додивилися до цього моменту, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал. Тому що от мені тут деякі фахівці казали, якщо ти не будеш на цьому наголошувати в кожному відео, то люди подивляться, а не підпишуться, або подивляться, підпишуться, але не зроблять репост. І хороші русські тебе в інформаційному полі, Ігор Лапін, задушать. Чесно кажучи, так, лише з вашою допомогою я можу, скажімо так, далі продовжувати розвивати цей YouTube канал. І окрім підписки і репоста, звичайно, вітаються ваші коментарі. Ну і звичайно, я не можу згадати, що тиснувши на ту кнопку спонсорство або за посиланням внизу через PayPal чи Monobank, ви зможете дійсно суттєво допомогти існувати цьому YouTube каналу. А ми продовжуємо далі. Отже, візит Макрона до Сі Цзіньпіня. Що я можу сказати? Сьогодні з Росією ніхто толком поговорити не може. Ну, попри санкції, попри політичну позицію і так далі.
Але всі розуміють, що є такий Китай, і, в принципі, якщо ти хочеш щось добитися від Росії, то треба говорити з Китаєм. Свою суб'єктність у прийняттях рішення Росія настільки вже втратила внаслідок санкцій, внаслідок економічної політики, внаслідок військових поразок. Так, цього ще не видно і цього не бачить сам росіянський той глубинний народ, але весь світ розуміє, що, в принципі, позиція Китаю може бути визначальною. І ця позиція сьогодні мені нагадує, знаєте, стару східну мудрість, да? Якщо довго дивитися на річку, то можна побачити, як пропливає труп твого ворога. Ну, Китай дивиться вже дуже довго. І що характерно, під час цієї війни найбільший профіт отримав саме Китай. Так, саме найбільше вони отримали дивідендів за рахунок цієї війни. Тому робити якісь різкі рухи, не побачивши конкретних поразок Росії на фронтах, Китай не буде. І наше завдання готуватися до контрнаступу і, скажімо так, іти, громити росіянську армію, не дати їй можливості втікти за кордони Росії для того, щоб перегрупуватися і знову, знову кошмарити Україну своїми імперськими амбіціями. От те, про що я хотів поговорити на сьогоднішній день.